Три тисячі одинадцятикласників та майже п'ять тисяч дев'ятикласників. Всі вони є випускниками шкіл Луганської області у дві тисячі шістнадцятому році. Та дітей цьогоріч менше порівняно з минулими роками, зауважують в облдержадміністрації. І це пов'язано з тим, що багато сімей з дітьми виїхали з області під час конфлікту на сході України. Та попри все, діти Луганщини показали високі результати у навчанні, запевняє заступник голови Луганської облдержадміністрації Ольга Лішик.
Є в нас дуже гарні результати щодо проведення олімпіад всеукраїнських і обласних. У нас переможців на всеукраїнському рівні одинадцять. Це гарно показали результати Біловодський район, міста Рубіжне, Лисичанськ, Міловський район, місто Сєвєродонецьк. І на обласних олімпіадах у нас також дуже багато переможців, біля тридцяти. Є у нас переможці Малої академії наук, що взяли участь в третьому всеукраїнському етапі захисту наукових робіт. Всього двадцять один переможець. З них з Лисичанську три чоловіки, Рубіжне два і Сєвєродонецьк один.
Сьогодні ще триває зовнішнє незалежне оцінювання. Для проходження тестів до області приїжджають діти із непідконтрольних територій, таких двісті одинадцять осіб. Для них будуть особливі умови вступу до вишів.
Розробляється положення, є воно на сайтах Міністерства освіти і науки, таке як порядок прийому для здобуття вищої та професійної технічної освіти осіб, місцем проживання яких є територія проведення антитерористичної операції на період її проведення. Можна подивитися уважно на сайті і те, що пропонується, які документи потрібно здати до навчальних закладів дітям, які мешкають або на лінії зіткнення, або на території непідконтрольній Україні. Там є спрощений порядок і те, за що я хочу подякувати Міністерству освіти і науки, за те, що приділена особлива увага вузам, які переміщені були з окупованої території і працюють сьогодні на, в Луганській області і відновили свою діяльність. Вчора також поступила інформація про те, що наші чотири вузи ввійшли в топ двохсот вузів України як найкращі вузи.
На зміну випускникам до шкіл області прийдуть майже шість тисяч першачків, але попереду у них ще ціле літо відпочинку, розповіла Ольга Лішик і про роботу з дітьми-сиротами.
Що стосується роботи служби у справах дітей Луганської обласної державної адміністрації, то на, на службі стоїть на обслуговуванні тисяча чотириста вісім дітей-сиріт і дітей, в яких батьки позбавлені батьківських прав. тисяча п'ятнадцять дітей виховуються в сім'ях опікунів, і в даний час в області створено і функціонує десять будинків сімейного типу, і в яких виховується вісімдесят дев'ять дітей і створено вісімдесят дев'ять прийомних сімей.
В цілому в таких формах сімейного виховання виховується двісті двадцять дев'ять дітей. Найбільш активними в цьому питанні є Сватівський, Троїцький, Новоайдарський райони.
У дві тисячі п'ятнадцятому році усиновлено тридцять шість дітей, з них громадянами України двадцять сім, іноземними дев'ять. Цьогоріч тринадцять дітей знайшли нову родину у нашій країні. І це показник гарний, кажуть в облдержадміністрації.
Для того, щоб подолати соціальне сирітство, проводиться дуже велика робота. Ми працюємо і на ранньому етапі вагітності з мамами, з сім'ями, які мають проблеми в соціальній підтримці. І працюємо з Австрійським міжнародним благодійним фондом СОС «Дитяче, дитяче містечко». Це реалізується проєкт «Дитина в центрі уваги», і під соціальним супроводженням знаходяться сто одинадцять сімей і двісті одна дитина. Я хочу підкреслити, що саме завдяки цьому проєкту ми підтримуємо дітей і сім'ї, які знаходяться на окупованих територіях. Тобто цим будинкам сімейного типу, прийомним сім'ям виплачується державна допомога в повному об'ємі за рахунок фонду «Дитяче, дитяче містечко СОС». Я дуже вдячна за це, і там є і психологічна підтримка, і реабілітація, тобто сім'ї не кинуті на призволяще. Проводиться робота по поверненню неповнолітніх дітей з Російської Федерації. Тобто постійно консульство Росії нам висилає інформацію про те, що там та чи інша дитина є покинутою на їх території. Так, тако, таких дітей на сьогодні виявлено п'ятдесят один, які залишились без батьківської опіки, і за кордоном. На територію України повернуто двадцять шість дітей вже на сьогодні. Чекаємо ще повернення однієї дитини, там дуже маленька дитина. тринадцять ми вже влаштували під опіку. І ведеться така серйозна робота по поверненню дітей на територію України. Є в нас ще такі види допомоги, як по шести законам ми виплачуємо чотирнадцять видів пільг. Призначено тридцяти шести тисячам двадцяти восьми особам на суму сто вісімдесят дві тисячі дев'яносто сім гривень профінансовано таких пільг. Це допомога державна сім'ям з дітьми, це державна соціальна допомога інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам, тимчасова допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину чи місце перебування їх невідомо. Також дітям-інвалідам віком до вісімнадцяти років виплачено тринадцять тисяч шістсот п'ятдесят три тисячі гривень, це у нас дві тисячі сто шістдесят п'ять осіб. Є допомога на дітей одиноким матерям, є допомога при усиновленні. Можу сказати, що всі пільги виплачуються вчасно.